Які ваші шанси виграти в лотерею? Лотерея – мрія про багатство чи фінансова ілюзія? У світі, де фінансова стабільність часто здається недосяжною мрією, лотереї ваблять нас обіцянкою миттєвого багатства. Уявіть собі, ви купуєте квиток, і він виявляється виграшним. Всі ваші фінансові турботи зникають, і перед вами відкривається світ безмежних можливостей. Але наскільки реальна ця мрія? І чи варто вважати лотерею розумною інвестицією або просто способом розважитися? Я завжди ставився до лотереї з обережністю. Не те, щоб я був проти розваг, але ідея витрачати гроші на щось з практично нульовими шансами на виграш завжди здавалася мені дивною. У дитинстві я бачив, як мій дядько регулярно купував лотерейні квитки, сподіваючись зірвати куш. Він щиро вірив, що йому пощастить. Але роки йшли, а щасливий квиток так і не з'являвся. Замість цього він витрачав значну суму грошей, які могли б бути використані більш продуктивно. Це був для мене перший урок, що лотереї – це більше гра, ніж інвестиція. Статистика – сувора реальність. Як справедливо зазначається в оригінальному тексті, шанси на виграш у лотерею астрономічно малі. Mega Millions, одна з найпопулярніших лотерей у США, пропонує шанси 1 до 300 мільйонів. California Super Lotto, лотерея одного штату, трохи покращує ситуацію, але все одно залишає ваші шанси на виграш в 1 до 42 мільйонів. Подумайте про це, ймовірність бути враженим блискавкою вище, ніж виграти в лотерею. Ці цифри не просто сухі факти, це відображення суворої реальності. Лотереї створені для того, щоб збирати гроші, а не роздавати їх. Вони служать важливою функцією фінансування шкіл, державних бюджетів та програм боротьби із залежністю від азартних ігор, але це не робить їх розумним способом досягнення фінансової свободи. Ілюзія контролю та когнітивні спотворення. Чому люди продовжують грати в лотерею, незважаючи на такі сумні статистичні дані? Справа не тільки в надії на диво. У гру вступають і когнітивні спотворення. Багато гравців переконані, що їх числа особливі, що вони володіють якимось внутрішнім чуттям, яке дозволить їм зірвати куш. Вони вибирають дати народження, важливі події або просто випадкові комбінації, вірячи, що саме ці числа принесуть їм удачу. Крім того, існує так званий ефект гравця, переконання, що минулі результати впливають на майбутнє. Якщо в попередньому розіграші виграшне число було парним, то гравець може вирішити, що наступного разу випаде непарне число. Це, звичайно ж, не так, кожен розіграш незалежний від попереднього. Лотерея як розвага і тільки. Я не хочу говорити, що грати в лотерею – це погано.
Якщо ви розглядаєте це як форму розваги, як спосіб трохи відволіктися від повсякденної рутини, то це цілком допустимо. Головне не витрачати на це більше, ніж ви можете собі дозволити втратити. Але якщо ви сподіваєтеся, що лотерея стане вашим фінансовим порятунком, то вам варто переглянути свої стратегії. Альтернативні інвестиції – шлях до реального багатства. Замість того, щоб витрачати гроші на лотерейні квитки, краще інвестувати їх у більш перспективні активи. Фондовий ринок, інвестування в індексні фонди, такі як S&P 500, є перевіреним способом нарощування капіталу в довгостроковій перспективі. Як справедливо зазначено в оригінальному тексті, S&P 500 ніколи не приносив збитків за 20-річний період і забезпечував інвесторам прибутковість, що перевищує 10% на рік. Нерухомість. Інвестиції в нерухомість можуть приносити стабільний дохід і збільшувати капітал. Освіта та професійний розвиток, інвестування в себе – це, мабуть, найвигідніша інвестиція, яку ви можете зробити. Отримання нових навичок і знань може значно підвищити вашу зарплату і відкрити нові можливості для кар'єрного зростання. Бізнес. Якщо у вас є підприємницький дух, то створення власного бізнесу може стати відмінним способом досягнення фінансової свободи. Особистий досвід та поради. Я завжди намагався дотримуватися стратегії розумного фінансового планування. Замість того, щоб витрачати гроші на лотереї, я інвестував їх у освіту, професійний розвиток і, звичайно, на фондовий ринок. Ось кілька порад, які допоможуть вам уникнути пастки лотерей. Визначте свої фінансові цілі, чого ви хочете досягти у фінансовому плані. Яка у вас мрія? Складіть бюджет, відстежуйте свої доходи та витрати. Переконайтеся, що у вас достатньо грошей на необхідні речі. Інвестуйте у своє майбутнє, відкладіть гроші на пенсію, освіту та інші важливі цілі. Уникайте імпульсивних покупок, перш ніж купити щось, подумайте, чи дійсно вам це потрібно. Не піддавайтеся на рекламу. Реклама часто намагається переконати нас купувати речі, які нам не потрібні. Укладення. Лотерея може бути захоплюючою грою, але не варто розглядати її як інвестицію. Шанси на виграш мізерно малі, а ризик втратити гроші великий. Замість того, щоб покладатися на удачу, краще зосередитися на розумному фінансовому плануванні та інвестуванні у своє майбутнє. Пам'ятайте, що фінансова свобода – це результат наполегливої праці, дисципліни і грамотних інвестицій. Не вірте в казки про миттєве багатство, будуйте своє майбутнє самі. Ключова думка – лотерея – це гра, а не інвестиція. Не витрачайте на неї більше, ніж ви можете собі дозволити втратити.